Всіх вітаємо, працюємо апаратом таким. Думаю, Здаємо короткий огляд. Ну, вже ми розказували про цей апарат. І я обіцяв зробити такий хороший огляд, тому що в мене дуже багато є апаратів різних, є з чим порівнювати. Зробити огляд, показати, як то кажуть, в ефірі різні електроди, як він запалює, як він влаштований, яка його конструкція. Але зараз якраз такий момент. Думаю, добре видно внутрішній шви, це буде закриватися, це твердопалений котел. Воно буде потім все заварюватися. Там можна глянути хлопці, які самі які вже ну, доробляють. Це зовнішня вже сорочка є. А це тільки внутрішня сорочка. І дивимося, які шви можна зробити з цим апаратом. Ну, є там тільки це було починався, бачимо, новий електрод. Можна глянути, які шви робить цей апарат. За таку, за таку ціну, по такій якості. Хтось там казав, що краще, просто люди не розуміють, як влаштований Діпрам, бездрослій апарат. Ну, це ніяке навіть, як то кажуть, ніяке порівняння не йде. Це дійсно професійний апарат. Дійсно професійний апарат. Детальний огляд, зараз ми не маємо часу. Десь можливо трошки десь мої, надробимося. Рома, детальний огонь. Реально тут і форсаж регулюється реально. Зараз трошки ми зменшили, щоб менше було бризків. Десь таке складніше місце додаємо, як то кажуть, за смаком. І ампераж там достатній, він дає більше 200 А. П'ятерку електроду може тягнути четвірочкою, так працює, грає таке, четвіркою. Отаке сьогодні інформативне відео. Все, Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити щось цікавого. До зустрічі в нових відео.